Притча "Кошик з яблуками". Купив чоловік собі новий дім, великий, красивий, і сад з фруктовими деревами біля будинку. А поруч у старенькій хаті жив заздрісний сусід. Одного разу прокинувся чоловік у гарному настрої, вийшов на ганок, а там купа сміття. Що робити? Свій ганок прибирати потрібно, а ще дізнатися, хто це був. І дізнався: заздрісний сусід. Хотів було піти посваритися, але вирішив зробити інакше. Пішов у сад, назбирав самих стиглих яблук і пішов до сусіда. Сусід, почувши стукіт у двері, злорадно подумав: нарешті я дістав його. Відкриває двері в надії на скандал. На його подив нікого не було, лише кошик з яблуками, а на яблуках записка: «Хто чим багатий, той тим і ділиться».